Всім день добрий. Тракторець, лідер двадцятий. Вчора культивірував, почув скрегот в коробці. Сьогодні вирішив подивитися першим ділом до масла. Тобі ж викручую пробку, масла нема. Залято було десь на сантиметра два більше провірочної пробки. Ну, думаю, зараз долю, ушло нижче і все буде гуд. Но не тут то було. Зараз покажу, все всі поймуть. Заливаю я от ось таке ТАД сімнадцять, Promo. Ну, Promo, БАРС — це одна і та сама фірма під другими брендами. Нігрол, ну Нігрол тут недаром стоїть. Щас це так, для порівняння. Взяв я на доливку масло, в мене там іще стоїть. І виходить ось що. Дивіться. Хуяк для тих, хто не понімає. Це масло починає загустати. Не знаю, буде видно, не буде. При мінус двадцяти. Тільки починає гуснути. Зараз, може, фокус зловлю. Ось так. <clears throat> Всі скажуть, холодно, холодно. Ну, не буду учитувати того, що зараз на вулиці... Що з фокусом? Що зараз на вулиці плюс одинадцять. Вчора було двадцять. Масло стоїть на столі. Стояв нігрол. Тобто всі понімаючі знають, що нігрол застигає набагато <clears throat> менш, е, менших температурах. Ну, точніше, як тобі ж той при мінус двадцять, то це починає стинути десь при мінус п'яти, при мінус восьми. Показую. Да, нігрол густоватий, но він такий і повинен бути. Фірма теж БАРС.
От таку штуку ми заливаємо в коробку. Найти б того, хто його робить, хто його бодяжить. Розбити морду ліца і замазати ті рани оцим, оцим чудом. Так що робіть висновки. Не заливайте, що попало. Хоча хвальоний трансмісійка, всі советували, от і я купив. Дурний, що купив. Щас не знаю, що робиться в коробці. Там, мабуть, немає ні одного живого подшипника вже. Потому що я вже сам почув шкрегот. Ну, от, коли шестерня в шестерню без масла. Без смазки. <clears throat> Саме робота. І от така херня під'їхала. Навіть якщо він застиг всередині, все одно треба вскрити коробку і обчистити його всенькі звідти. Даже якщо я залю нормальне масло, при нагріві він, наверное, я так понимаю, почне його топити. Буде в мене в коробці два уровня. Тобі ж вилізуть всі сальники. Буде, буде повний пиздець, коротше, скажімо так. Порве все. Ще раз совет. Перед тим, як міняти, заливати, подивіться інтернет, прошарте, хто що заливає. Хай воно буде дорожче, блядь. Лучше б вже вообще нігрол заливати, він хоч не, не робиться пластиліном, блядь. Це не то, що даже не желе, це пластилін. Нехай воно буде дорожче, но зато буде трактор хоч більш-менш робити. І взагалі звертаюся до тих людей, може вони будуть дивитися колись це відео, які продають, тим більше випускають оцю хуйню, по-іншому це не назвеш. Викиньте його з продажі, хай люди вас не вспоминають злим, не злим тихим словом, блядь. А ті, хто його виготовляє, відбадяжить. Оці, кажу, морду треба бити і рани мазати оцею херньою, а ні, засунуть в жопу вместе з бутилкою. Те, що бадяжить, блядь. Людина заплатила гроші, ви їй нормального продати не можете. От, щоб понімали, от, літр дев'яносто гривень. Заливаєш три з половиною, то есть чотири купляєш. чотириста гривень просто викинув. Сука, бадяжте вже хоча б, не знаю, двадцять п'ять процентів, не один до одного з якимось, блядь, жел-, желатином. Ідіоти.
Все, викричався. Всім дякую. Коментуємо, розпространяємо по возможності, чим побільше. Щоб люди бачили, щоб не кидали, ну, не попадались на таку хуйню, як я попався сьогодні.